Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 10 та 11 серпня 2023 року. Сьогодні 10 та завтра 11 серпня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. І це вже четверта фаза, тому ніяких посівів та посадку рослин не проводимо. Це час стихії повітря, коли рослини дихають, тому поливи та підживлення не рекомендуються. Сприятливий час ці два дні для зелених операцій на будь-яких рослинах саду, городу та квітнику. Сьогодні та завтра сприятливі дні для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю цибулі, картоплі і інших овочів для тривалого зберігання. Ось такий у нас короткий сьогодні щоденник. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди і гарного вам здоров'ячку. Здоров'ячка вам обов'язково всім-всім-всім. На цьому ми завершуємо ранковий випуск і зустрінемося увечері обов'язково. На все добре!